Ну що ж, друзі, ми повертаємось до етеру на годиннику 9:21, і саме час розпочинати програму «Наше місто». Вас запрошую приєднатися на наші онлайн-ресурси. Це є Facebook, сторінка Радіо РАІ і вебсайт rai.ua, і побачити наших гостей. А саме з нами сьогодні міський голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків. Доброго вам ранку.
Доброго ранку всім.
І перед тим, як ми ще будемо розпочинати, нагадую, що ви можете задавати питання, а саме на прямій трансляції у Руслана Романовича у Facebook.
Добрий ранок.
Пишіть, а ми будемо на ці питання давати вам відповідь.
Так, вітання, раді вас бачити. Дякуємо, що ви знайшли час сьогодні завітати до нас, тому що то переддень якраз Святого Миколая. І якраз хочу запитати вас на рахунок заходів, які будуть відбуватися, тому що знаємо, що це активно має бути сьогодні, має бути завтра і, мабуть, на вихідних. Хочемо вас послухати.
Я вітаю з Днем волонтера всіх, адже сьогодні День волонтера, завтра Святого Миколая, День Збройних сил України.
Так.
Тому сьогодні ми зараз в гарнізонному храмі будемо нагороджувати військових і волонтерів саме в 10-й годині після вашої програми.
Угу.
Тому вітаю з цими такими подвійними, потрійними навіть подіями. А завтра, 6 грудня, на Миколая відкриємо о 16-й годині ялинку, тому запрошую з дітьми. Буде Святий Миколай, буде відповідна якась невелика концертна програма, буде ветеранський ярмарок з 10 до 18 години, зокрема біля ялинки, тобто це буде в суботу, неділю 6-7 числа.
Угу.
Тому запрошуємо на ці заходи всіх франківців і гостей нашого міста, тому що все-таки до Франківська дуже багато приїжджає саме в ці різдвяно-новорічні час, свята, багато приїжджає людей з інших міст, інших регіонів, тому запрошуємо, ну і поєднати корисне з приємним та і підтримати наших ветеранів, і задонати.
Погуляти. З корисним. Там і ярмарок, здається, має бути, так?
І ярмарок, та ветеранський ярмарок буде. Ну, буде багато чого, буде теплий чай, тому приходіть.
Так, ви там гріли, гріли. Ми із Надією Загурською спілкувалися, і вона розповідала, не ділилася інформацією, хто там має бути із зіркових гостей, якщо можна.
Казала, хтось має бути, але то ви вже дізнаєтесь потім, так.
Так, хтось не сказала, хто. І я розумію, що ми...
Ні, ну таких зірок великих не буде, буде наш гуцул-хуліган виступати і ну, будуть місцеві виступати, тобто ми не робили якихось таких гучних там зірок, але багато буде дитячої програми, тому що в першу чергу ми робимо це свято для дітей.
Угу. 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 Так. До речі, якраз хочу нагадати, в нас була така історія, що ми передаємо Миколая на фронт, в тому числі.
А
Так, хочеться...
Чи можна ще прийти передати щось?
Так,
вже не можна, тому що
Уже все.
вже пізно.
хлопці вже поїхали Вже поїхали для того, щоб довести, тобто в середу вечором вже хлопці поїхали туди, тому що, ну, це мінімум доба треба їхати.
Угу. А що передавали?
Ой, багато. Цього разу я дякую всім франківцям, тому що дуже багато всяких смаколиків, теплого одягу, інших речей, дрони, автомобілі.
От і я дуже прошу вас нагадати, що саме можна передавати, навіть не враховуючи Миколая, тому що у нас грудень, святковий час.
До 100 кілограм. Тобто можна передавати.
Що саме?
Ну, все можна, окрім алкоголю і заборонених речовин. В принципі, все можна передавати.
Угу.
Якщо передаєте продукти, то щоб не, тобто продукти, які швидко не псуються.
А то, що псується, допустимо.
Угу.
Угу. Також хочу запитати, а от, ну окей, завтра відкриємо ялинку, проте до Різдва, які в нас мають бути ще святкування? Чи будуть, чи ні?
Дивіться, будуть, тобто, до речі, біля ялинки у нас на всі вихідні і в святкові дні будуть обов'язково програма. Тобто о 16-й годині, тобто це субота-неділя, всі суботи-неділі до 6 січня будуть відбуватися заходи.
Угу. Де можна подивитись?
Тобто ми, що подивитися? Ну, буде такий графік і, відповідно, можна буде, але так
Інформацію. Ну, або на вашій сторінці, по факту, або... Угу.
згрубша, це кожна субота-неділя, святкові дні, можна буде туди приходити, там будуть відбуватися різні майстер-класи, різні заходи, різні.
Угу, угу. Угу, угу.
Ми так домовилися, що неділя – це департамент культури, а субота – департамент освіти на себе бере.
Угу.
<laughs> Так, зрозуміло.
Ну, тобто організацію різноманітних.
<laughs> Так.
Кожен департамент бере на себе участь.
Так.
Тобто таке для того, щоб дійсно.
Слухайте, ми поставили навіть ялинку сьогодні, ну не сьогодні, точніше, інформація так, ну так, що ми поставили і в центрі умовну ялинку.
Цього тижня.
Там.
Прошу, розповідайте трішки про неї.
Це така символічна ялинка, це робили наші училища. Вони символізує наше бажання, надію на повернення полонених, повернення тих, що пропавших безвісті. Тому вона зроблена в такому піксельному стилі і в кольорах надії.
Угу.
Тобто тому це така символічна. Бо Вічовий майдан – це таке місце зараз, де алея слави, і хочеться, щоб там було максимально так дуже стримано, обережно.
Стримано, обережно, так, ви максимально праві.
Та. Тому десь ось така річ.
Також, знаєте, не полінувався, я моніторив навіть, скільки то людей і скільки то міст відзначають.
Угу.
Львів біля опери поставив, прям в центрі, так? Луцьк, в тому числі, якщо не помиляюся, інші міста, ну, наші західні також, в тому числі, рано чи пізно, думаю, що і до нас дійде в плані...
Що знову буде ялинка стояти в центрі.
Ну, то будуть вирішувати люди, зрештою, так, в першу
Ну, в першу чергу.
Ми запитували у людей, тобто люди більшість сказали у парку Шевченка.
чергу. Угу. В парку, так.
Тобто десь відсотків, ну, більше 50% сказали, що в парку.
Угу.
18% сказали, що вони взагалі проти будь-якої ялинки.
Угу.
Інше сказали, що може бути і в центрі. Це, ну, тобто, переважна більшість сказала за ялинку. Ми, в принципі, вибрали такий варіант Помірний, тому вибрали парк Шевченка.
Помірний. Угу.
Зрештою, хто захоче, зможе прийти з дітьми.
Та так. Так.
Зрештою, багато навіть хлопців відпустки мають, ветерани десь мають можливість навіть піти з дітьми.
Угу.
Тобто гості нашого міста, тобто туристи, які зараз не дуже кудись поїдеш, відповідно, люди навіть на вихідні десь будуть планувати сюди їхати в гори, відповідно, можуть заїхати до Івано-Франківська. Тому я вважаю, що це важливо.
Погуляти. Так.
Тобто тому ми прийняли таке, ухвалили рішення.
Буду вас питати, тому що якраз був, якщо не помиляюся, перший саме серед місяця грудневий прийом громадян, і цікаво послухати.
Угу.
Я хочу чути...
Ну, я вже бачив в TikTok просто нарізку прийому громадян, так, вже було.
А, було, так? На тепло хтось скаржився чи ні?
Так.
Ну, не було такого. Перехід на індивідуальне опалення. Люди приходили, допомогу просили, а так, щоб...
Угу. А на що саме? От найбільший акцент в грудні, на що саме йшло?
Якось так сказати, що от якась одна тема ключова, я думаю, що матеріальні допомоги на лікування, тобто це найбільша така тема, з якою люди приходять.
Угу. Угу. Угу.
А є інші проблеми, там десь є житлові питання, є десь дах треба поремонтувати, десь благоустрій, десь питання якихось пропозицій до розвитку міста. Тобто, так сказати, що от одна тема ключова, я би не сказав.
Немає такої.
Ну, на опалення не було, щоб хтось прийшов там скаржився.
Окей. Скаржився, так?
Єдиний момент – це перехід на індивідуальне опалення. Тут, ну, тут і буде моментів, поки ми повністю вже не зробимо всі ті роботи.
Не перейдемо. Угу. Так, хочу також запитати на рахунок зідзвонів з громадянами.
Так.
Значить, що вас зазвичай питають? Скільки це по часу триває і що питають?
Година, того разу це було 21 дзвінок.
Ого.
Це достатньо багато, тому що це навіть просто поговорити з людиною 2-3 хвилини, вияснити ту проблему, були різні.
Угу. Уявляю той момент ульо, <laughs> як з Гомерів, так?
Ну так.
Були різні моменти, знову ж таки, матеріальні допомоги. Десь кози мішали в одному з сіл, десь було питання, що стосується паркування машин в Івано-Франківську, зокрема біля пологового будинку.
Угу. Угу.
Ну, тобто різне, десь введення в експлуатацію житла, що людина купила житло і довго будинок не вводиться в експлуатацію.
Угу.
Ну, тобто, ну, звертайтеся, 21 – це багато.
Але звертаються, так, телефонують. До речі, якраз про затори ви спілкувалися нещодавно на вашій сторінці, я бачу інформацію на рахунок того, що будете боротися або допомагати на рахунок заторів. Яким чином?
Ми зараз хочемо створити таку програму. Я хочу замовити німецьких фахівців, щоб вони нам розробили нову транспортну систему, тобто для Івано-Франківська, і врахувати певні моменти.
Угу.
Тобто, що таке боротьба з заторами? Це виділені смуги для громадського транспорту, це світлофорні об'єкти, це якісь моменти розв'язки окружної.
Угу. Так.
дороги. Тобто, ну, от треба просто поміркувати, тому що з кожним роком ця проблема все більше і більша, і нам потрібно реагувати на це.
Ну, тут уже кидок в сторону пана Смушака, чи ні?
Ну, не то, що ну, це не є кидок, тобто він старається що робити, але треба просто, щоб більш ширше
Так. Ні, зрештою, давайте так.
поглянути, можливо, з сторони хтось нам може допомогти, скажімо, розробити якісну транспортну стратегію, систему.
Зрештою, коли ми спілкувалися, то якраз була ідея, якраз біля, ну, не хочу робити рекламу, але зрештою поясню. Біля Велмарта там є якраз ця розв'язка, над якою працюють уже практично до формату завершення, але ми вперше впроваджуємо той світлофор, який має бути сенсорний, який реагує на трафік і потім підлаштовується. І якщо такі речі десь по місту поставити, можливо, воно і врахується.
Тут треба, тобто, поодиночні випадки теж добрі, але дуже важливо мати системне якесь бачення на 5 років, що треба зробити, щоб всюди, ну, скажімо, це і регулювання світлофорів, так звані зелені хвилі.
Тому так. Так. І всюди.
Ну, тут багато є моментів, що треба зробити. Це і, звісно, що неможливо зробити на 100%, особливо в центральній частині міста, де вулиці не розраховані на ту кількість транспорту.
Угу. І зараз, тим паче, ВПО.
Але подумати, як це зробити, яким чином ми зобов'язані.
Угу.
Тому така програма боротьби з заторами з'явиться у Франківську буквально найближчим часом.
Також хочу послухати на рахунок, я бачив, там дуже багато інформації, проте буду просити вас також коротко на рахунок наших військових, тому що передачі були від дітей, передачі були від усіх людей, які могли долучитися і завжди будуть долучатися, і потрібно робити протягом цілого року про те, що ми встигли передати на даний час.
Ну, передали для 102-ї бригади, зараз, зокрема, для 4-го батальйону, це колишній 78-й батальйон. Це генератор, передали зарядні пристрої, акумулятори передали і багато чого іншого. Тому для нас дуже важливо, щоб хлопці отримали цю допомогу. Перед тим ми ще передали відповідні комплектуючі для дронів, тому що дуже важливо також майже 200 цих комплектуючих. Також для 91-го окремого протитанкового батальйону, де багато теж франківців сьогодні служать, передали, знову ж таки, 10 зарядних пристроїв. Зараз найбільше це хлопці просять, тому що зима, відповідно, це і опалення, і підзарядка пристроїв, підзарядка дронів, тому це найбільше те, що ми допомагаємо.
Ще також хочу вас запитати, буквально два Дві моменти. Що на рахунок тих переговорів, це буде цікаво. Розумію, що ви є офіційна особа, так, у вас є певна позиція.
Угу.
Питаю вас особисто. Що ви скажете, як ви оцінюєте? Тому що є дуже багато звернень від людей, є дуже багато звернень від офіційних, скажімо, джерел інформації з-за кордону. Що ви скажете на рахунок цього?
Ну, це мені складно говорити, тому що, напевно, що це державна політика, і тут би перші особи вони більше володіють інформацією, тому що дуже багато речей, які, напевно, є поза кадром.
Так. Закулісні.
Тому, ну, це важка праця, щоб був дійсно справедливий мир. Чи він буде найближчий період часу, не знаю. Тобто, може, тут питання, чи наш ворог погодиться на ті умови, які нам прийнятні, і навпаки, чи ми погодимося на ті умови. Тому мені здається, що це робота не одного тижня, можливо, не одного місяця ще.
На превеликий жаль, знаєте, навіть не одного року. Проте давайте говорити, ну, правдиво, так, тому що воно буде тягнутися і буде тягнутися. Але тим не менше ми повинні допомагати завжди Збройним силам, що б там не було, як би не говорили.
Однозначно. Тобто єдина запорука десь справедливому миру – це добрі Збройні Сили України, тобто забезпечення.
Так. Успіху. Скажімо так. Так, завжди. І навіть після закінчення ми повинні завжди цим перейматися. Давайте до позитиву, тому що в нас якраз переддень Святого Миколая, і я продумував, як поставити правильно вам запитання.
Так. Будь ласка.
І вибрав. Хочу, щоб ви відповіли на 6 речей, але все ж таки те, що ви б хотіли побажати Святому Миколаю, ну, я думаю, ви по-любому писали йому лист, правильно?
Всі пишуть лист.
Всі пишуть лист, так. І от, власне, два побажання Україні, два побажання саме Франківську і два побажання особисто собі. Отак.
Ну, хто так складно?
Я розумію, я готував. <laughs>
Справедливий мир, добробут, напевно, для країни.
Так, раз.
Франківську.
Ні, чекайте, справедливий мир, добробут – це ми одне врахуємо для України, так?
Та, для України.
Ще...
Справедливий мир і добробут. Добробут це три.
А, це два. А, окей.
Це два. Тому що добробут це трошки інше, це щоб люди могли себе тут реалізувати.
Ну так. Давайте Франківську.
Франківську, що Франківську хочеться побажати? Розвитку без війни. Та, то, що це важливо, розвитку без війни.
Так.
І, напевно, нової, хотілося б нової єврозалізниці для Франківська сполучення.
О, цікаво.
Тобто і з Європою, і з Києвом. Тобто таке от бажання. Для нас це дуже важливо.
Угу. Ми почули стратегічні цілі нашим слухачам.
Так, на майбутнє.
Так. І особисто вам два. Так.
Побажання.
Особисто, та кожна людина має здоров'я і якогось родинного затишку.
Так і очікувалося. Дякуємо вам, що ви знайшли час до нас доєднатися. Зрештою, будемо чекати, тому що є ще грудень, є ще, я думаю, якісь плани, в тому числі.
Ще буде багато подій, за які можна буде
Однозначно.
Так.
поговорити. Ну, а я, друзі, нагадую, що ви дивилися і слухали програму «Наше місто», а з нами у студії був міський голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків. Дякуємо вам за цю інформацію, яку ви сьогодні надали, ну і чекаємо вас наступного тижня.
А ми до музики.
Гарного дня.
Ми до музики.